Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на риболовлю, спробувати половити на ось такій маленькій річці у нас. Спробуємо сьогодні половити окуня, тому взяв сьогодні із собою спінінг Favorite Bluebird до 5 грам. Зараз оснастимо його, подивимося, на що буде сьогодні клювати і чи буде клювати хоч щось, тому що я вчора був на риболовлі теж, але нічого не спіймав. Так що, друзі, сьогодні, сподіваюся, буде удача на нашому боці, тому погнали розкладуватися і пробувати щось спіймати. Сьогодні погодка вже покраще, сонечко навіть світе, тому от одів окуляри від Select поляризаційні. До речі, от так погано видно, а в них доволі непогано вже видно. І я бачу, що тут вже почали кувшинки підніматися. Це не дуже добре, бо буде час зацеплятися, але нічого з тим не зробиш. Тому, друзі, погнали ловити. Так, ну що, друзі, зібрав я все. Так, поставив я поки що ось таку приманочку. Це у нас снек від Select 1,5 дюйма в 128-му наче кольорі, якщо не помиляюся. Точно вам потім скажу, якщо на нього щось клюне. Так, ну будемо зараз пробувати. Тут, я думаю, повинно щось бути. Блін, тут маленьких рибок, ось дивлюся, ціла куча просто плаває. Ну, я думаю, повинен тут бути і окунь. Так, стоїть у мене 3 грама джигріг. До речі, останній, тому не дуже хотілося б його обривати. Бо тут на 2 грамчика буде не так класно ловити, бо течія.
Друзі, є. Так, щучка. Треба обережно. Вон вона. Тихо будь. Маленька, але є. Блін, вона так ще взяла. Тихо, тихо, тихо. Головне, щоб не відгризла. <laughs> Є. Друзі, рибка перша на сьогодні у нас спіймана. Блін, дивіться, флюр. Який це? 0,21. Треба буде перев'язувати, бо прямо в пащі в неї. Дивіться, як клас. Я щось так сижу, задумався. Ну, перша рибка є. Так, давайте фоточку зробимо. Select Snace спрацював. Клюнула щучка. Фух, так, ну. Це ж я так просто не дістану, напевне. Треба буде. Треба руку помити, бо класно. Блін, так вона взяла. Так, відкриємо дужку, щоб. Якщо що. Так. Ну, така грам 200 може. Так, тепер стій. Давай щось з тобою думати, бо <laughs> тебе ж з приманкою не можна відпускати. Стій ти. Та тихо будь. Так, ну що, друзі, ось така от щучка. Пішли, відпустимо тебе. Давай, подруга. Біжи, рости великою.
Так. Блін, ну, друзі, клас. Перша рибка є. Бо я вже думав, щось не хоче клювати, нічого не буде. Вже чого саме задумався перед тим, як вона клюнула, бо думав, куди можна ще поїхати, де може ще ловитися рибка, а воно клюнуло відразу от. Так, ну давайте будемо дивитися, що у нас тут, ну. Флюр доволі непогано так пострадав, звісно. Напевне, будемо повністю новий ставити, бо в цьому я не бачу сенсу. Опа. Так, зараз, до речі, десь у мене тут цей моток є цього флюра. Скажу вам, що за флюр. Де ти, блін, тут? До речі, у мене є полотенечко ще, щоб руки витирати після таких риб. Давайте його сюди положимо так, да? Флюрокарбон це, якщо я не помиляюся, та я не помиляюся, це Select. А от, блін, де він лежить, це вже друге питання. А ось він. Так, друзі, ось такий от флюр від Select 0,24 він. Ну, от бачите, навіть як пощастило, він витримав ось таку от щучку, які зачасту обгризають навіть 0,50 повідці. А тут от пощастило. Так, друзі, ну що, я перев'язався. Все зробив, давайте наступний закид. До речі, саме цікаве, що на цьому місці я кидав он звідти, отак, де велосипед стоїть, і не було зовсім покльовок, але треба було от кинути от де я зараз стою, і відразу. О, до речі, дивлюсь, він щось ганяє. У мене ще десь лежать, до речі, не лежать, а лежить воблер Select Sprint. От для таких якраз річечок. Він більш головлиний, але можна буде спробувати, бо голавль теж тут, наскільки я знаю, є. Так що Можна буде спробувати. Блін. Був тичок. Дуже гарний тичок був. Стягнуло. Так, а ну, давайте ще раз. Дуже гарний тичочок був, стягнуло приманку, але не засіклось. Так, друзі, перебрався я на ось таке містечко, де може ще бути якась рибка клюнути. Спробуємо зараз ще тут покидати і, напевне, будемо закруглятися, якщо нічого не буде. Бо якщо тут не клюне, я вже не знаю, де ще може щось бути. Опа, є, друзі. Є, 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 йди сюди. Щучка знову. <laughs> Є, взяла. Так, а ну не гризи тільки мені повідець. Не треба. Мега щук, блін. Так, ну не погризла зараз її. Якось. Ой, треба відчепити, бо я не хочу, щоб воно мені гризло повідця. Блін, а вона теж покусана кимось. І хвіст задній. Так, ну, дай. Все, тихо будь. Так, не вимазуй мені тут нічого. Стій, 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 куди? Стій тут. Тихо будь. Я тебе ще повинен сфотографувати. А то ти чекаєш незрозуміло куди. Та тихо ти будь. Зараз я тебе випущу, не переживай. <clears throat> Так, зробимо, щоб на мене телефон. Ні-ні-ні-ні, стій, стій, стій. Куди ж ти? Куди ти тікаєш?
Так, друзі, ну що, дивіться, ось така от щучка у нас невеличка, маленька, але клюнула. Давай, крокодил, біжи. Стала тут під берегом. Зараз трошки одійде і, я думаю, попливе собі. Так, ну а ми поки ще тут прокидаємо, бо це був тільки перший закид на цьому місці. Так, друзі, поки я одягав камеру, вона вже втекла. Так, ну класно. Друга рибка піймана. Вже хоча б щось. Бо з одною не так би все було класно. А ну а зараз взагалі бомба. Так. Це хай поки тут лежить. А ми зараз спробуємо ще пару закидів зробити, а вдруг ще клюне. Все ж може бути. 2 грамчика. Можливо, до речі, і зарішали, що вона клюнула. Ой, блін. Зрізала. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні вийшла риболовля. В принципі, я вважаю, що непогано відловилися. Дві рибинки, два схода. Ну як, один сход, другий зріз. До речі, все буквально відразу, тобто, щоб з першою рибкою клюнула, витащив, що і на другому закиді вона зірвала, що тут так же само. Ну, сьогодні найкраще у нас показала себе ось ця приманочка, це Select Snace 1,5 дюйма в 128 кольорі, тому, друзі, беріть собі на заміточку, дуже класні приманочки на мікруху саме те. Рибка, ось як бачите, клює, навіть щучка. Ну, а кому сподобалось таке відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і всім до нових зустрічей, всім пока!